Доброго раночку всім моїм любим підписникам, шанувальникам, гостям побачення з квітами. Одещина, північно-східна її частинка. Друзі, давно така визріває в мене думка, бажання порозмовляти з вами на тему барбарисів, вірніше, навіть не порозмовляти, а показати, які вони є тепер і якими я їх сформую, тому що деякі кущі розвалюються і такі вже набирають негарної форми, то їх потрібно сформувати. Я маю декілька кущів, я вам їх покажу, десь якийсь хтось маленький, хтось вже дорослий, хтось розлогий, хтось більш стриманий. Тобто їм уже не один рік. Ось перед вами <clears throat> кущик Оранж Рокет. Йому вже у мене, він вже у мене, мабуть, років 8 приблизно. Дивіться, друзі, дуже багато є різновидностей, дуже багато. Десь близько 600 чи більше 600 їх всяких різних. По кольору в них дуже різниця кольорова гама, і селекціонери, вони не стоять на місці, вони продовжують <laughs> працювати над новими сортами, яскравими, і кожного разу десь помічаю, що з'явилося все щось нове, нове, нове. От погляньте, який цей кущ, в ньому вже десь, у нього ширина метр, висота, ну, наразі до метру. І він такий у мене розлогий. У мене давно визрівала мрія зробити з нього сердечко. А ось недавно побачила на просторах TikTok є Жанна Гарден, дуже така з Хмельницького, дуже гарно веде свою сторінку. Мені подобається дуже її садочок. Я не завжди, але інколи спостерігаю її. І вона от <laughs> не надихнула. Мрія в мене давно була, але ж рук не вистачає в мене. І от, мабуть, тепер я зроблю з нього теж таке червоне сердечко.
Бачите, цей барбарис, він всередині зелений. Якщо його постригти, ой, тут хтось з нього вилітає, хтось сховався. Якщо його постригти, він буде зеленим, він потім набуде червоне сонце, він набуде червоного кольору. А там всередині він ось такий зелененький. І ось я спробую з нього якусь форму, тому що він дуже розростається, простір ось молоденьким, не молоденьким, ну трояндочкам Гольдельзе.
Потрібно підрізати, щоб дати.
І також буду підстригати інші чагарнички барбарису. Ось тут у мене ще є Admiration і малесенький є барбарис Марія, але його я чіпати не буду. Можливо, Admiration я чуть-чуть сформую, от він більш такий, він дуже повільно рослий, цей кущик, і він не так стрімко наростає, як решта тих, що в мене є. Далі зараз ще покажу. Тобто тут я десь якусь форму там йому надам більш округлішу і все. Марії дам час нарощуватись. Ось так виглядає барбарис мій минулорічної посадки. Здається, Golden Rocket. Бачите, які в нього листочки. Ну, більш такий золотавий. Теж я йому надам форму, можливо, скоріш за все, колоновидно буду його вести. Ще ось тут в мене є на вулиці, на горіховій клумбі, є також Оранж Рокет, який я вкорінила сама, і він ось такої форми, але теж він якийсь однобокий, ну, можливо, тому що його притінює горішок. Так що, друзі, теж йому надам якусь форму.
Ну,
Ось і ще ось такий у мене є. Я так назви його не запам'ятала, ну, але думаю, що це Атропурпуреа нана. Мені цей кущик прийшов колись теж в участі, приймала участь в конкурсі ще на однокласниках, і він мені прийшов з нашого українського Бахмута. Там був розплідник, і вони проводили конкурс світлин. Ну, от я виграла призове місце, і мені прийшов цей барбарис подарунком. Назву я не запам'ятала, звичайно, його пересаджувала його два рази. Тобто це його третє місце тут. І він такий, бачите, більш розлогий, розкидистий. Не знаю, чи я йому надам місце, можливо, ось ці верхні Гілочки, що йдуть уверх, я їх більш якось стримаю, зв'яжу, з'єднаю до купи. Ну, але потім вам покажу, що у мене вийшло. Друзі, ну наразі шок-контент. Так виглядає після обрізування мій барбарис, яким він був, яким він став. Отам ще бачу, треба трішки підкоригувати, але він став вузьким, тобто почервоніє і вигляд буде в нього зовсім інший, кращий, тому що зараз ось бачите, як він, то його верхній такий якби шар, він червоний, а всередині він зелений, як і всі барбариси, майже всі. Їх є дуже багато кольорів, дуже багато і триколори, і зелені, і лимонні, і жовті, і червоні, темного кольору. Ну, тобто, але більшість з них всередині все-таки зелене листочка, всередині куща. Тепер буде простір для трояндочок ось, Гольдельзе. І зараз буду формувати дерен. Теж йому дам форму, але вже таку ж округлу, як і раніше була. Ну і побачимо ще асфоделіну, як вона буде розкриватися. Ось все, з кожним днем все більше вона себе показує як квітку. Покажу результат своєї роботи. Підстригла я деякі кущі, деякі барбариси, самшити, бересклет. Зробила такої форми <laughs> булочки, напівбулочки. Самшитові трішки дала висоту, пишноту. Минулого року в мене була менша була висота і ширина. А цього року я додала їм ось такий форма такого куба з Такими плавними <laughs> вуглами, як сказати, плавними, не знаю. Може, знаю, але забула. Тут теж, ой, навіть ще й ялинка є. Хвойні не стригла. Лише кущі. Такий теж великий самшит, великий куб, йому вже багато років. Люблю я цей самшит. Такий він собі привабливий. Привабливий. Ну, як на мене. Як на мене, привабливий. Можливо, комусь щось. Ще, друзі, ось з цього ялівця хочу, там дуже довгий в нього хвіст, хочу якусь форму зробити, можливо, якусь рибку спробувати. Зараз такі <laughs> входять в моду топіарії, всякі такі форми і тваринок, і, ну, взагалі. Admiration. От нічого я йому не робила. Взагалі. Підійшла, подивилася, ну, щось стригати йому, ніби ще зарано. Він такий теж немаленький такий кущик. Бачите, всі вони зелені всередині. Повичищала, друзі, я свої чимерники, вирізала всім насінневі квіти. Ой, бачите, сказала всім, а один ще остався. <laughs> Щось не додивилася. Повирізала всі ці квітоноси. Хочеться побачити, які будуть кущі наступного року, якщо не давати їм зав'язувати насіння. Один кущ медянки, медуниці оставила, залишила, щоб не знімала насіння. Спробую зібрати його, тому що я бачу, що є самосів. Ось біля кущику медуниці є самосіви, ось там, то, значить, насіння схоже. І, ось багато його. Ось багато медуниці. То спробую зібрати насіння, можливо, комусь буде цікаво. А з деяких кущів повирізала. І мені здається, кущ став набагато привабливішим, як він <laughs> із насінневими квітоносами.
Так, і, друзі, знову таки покажу вам цей шок-контент. Ось що сталося з барбариса. Оранж Рокет, який був гарним, червоним, здоровенним кущем. Тепер це таке собі сердечко. Друзі, от всі оці такі сплячі бруньки чи паростки, чи вони всі почнуть рости. Коли їх прикривало <clears throat> ну, сусідні гілячки, вони собі сиділи тихенько, а зараз вони підуть в зріст, швиденько підуть в зріст, буквально якихось 2-3 неділі, і кущ знову покриється червоним кольором і знову буде червоненьким. І буде <clears throat> сердечко буде все червоне. Ну, таке вийшло в мене тонке, тонке, отам трішки потріпала і отак поставимо її на місце, <laughs> і буде більш вірна форма ось цього сердечка. Зараз обійдемо з цієї сторони, я теж покажу вам. Так що, якщо хтось боїться стригти, не бійтеся, надавайте форми. Ну, як буде виглядати далі, я вам покажу. Також постригла свої спіреї. Я їм зістригла квітоноси. Якщо чесно, мене не дуже якби приваблює кущ, коли він квітує. А так мені більш подобається. Таке собі п'ятно. Ні, непогане, воно гарно, коли квітує. Звісно, але так як на це потрібно більше поливу, то мені краще, коли цей кущик менший і без квітів. Тут теж вирівняла, не вирівняла, а вирізала квітоноси, і кущик ніби якийсь такий вирівнявся, став компактним. Там медунка теж без квітоносів. Тут ще один кущик спіреї без квітоносів. Ось такий я варвар, бачите? Тут чуть-чуть надала форми самшиту. Асфоделіна закрила свої квіточки на ніч. Вчора, друзі, були вони відкриті. Вдень відкрилася. Ну, чекаємо дня, і я потім зроблю вам світлину або відео. Дивіться, друзі, ось так виглядає з другої сторони цей кущ барбарису.
Дерен теж йому так, верхівки тільки лише зістригла і десь трішки збоку, тому що він вже і на коніку налягав на ялиночку цю. І тут сюди вже він аж до фонарика діставав. Ну, тобто теж йому дала менший об'єм і дала простір іншим рослинкам. Тут теж вирізала квіти із чемерника, щоб був простір. Барбарису Golden Rocket такої ще форми я не надала, але підрізала збоку отак трішки і деякі спереду вирізала, ну, для того, щоб він піднімався вверх. Поки ще тут форму йому надавати такої немає, але деякі моменти там підкоригувала. Вінчестер Кефідрал. Даний самшит на ніжках ось я ще не чіпала. Там лише внизу повидаляла трішки. І хочу дати йому висоту і сформувати його як бонсай. Але на це потрібен час, щоб він трішки себе наріс. <laughs> Тобто, можливо, і побачу, як там в мене буде з часом, можливо, я його і тепер сформую ще. Даний кущ, той, що на горіховій клумбі, Атропурпуреа нана, я так думаю, що він називається. Ну, це не 100%, а можливо, по-іншому якось. Але, друзі, тут особисто формувати я його не хотіла, так як він там в парі з високими аквілегіями, то хай так високо і росте. Але деякі моменти я от там зафіксувала, дала й опору і зафіксувала десь до опори з бабовником, а десь там дала одну таку палицю і, тобто, прив'язала, зробила його стрункішим. А тут вирізала ось, дала простір цинерарії, тому що вона витягнулася була в тіні під барбарисом і якби витягнута. А поруч вона така більш компактна. А тут тепер дала їй світло, їй буде краще, і такий стрункіший став кущ барбарису став стрункішим, мені так здається. Не таким розвалистим. Але далі побачимо.
Даний кущик барбарису, друзі, Оранж Рокет, я не робила йому ще ніяке формування. Отак він зростає колоноподібно. Хочу зробити його височенькою колоною. Дала йому там такий стержень, зафіксувала шпагатом. І все, друзі. І буде він рости в мене ось таким стовпчиком. Було запитання від дівчат, хіба ж Оранж Рокет не зростає високим і колоноподібним. Друзі, мені здається, що барбариси – це взагалі такі рослинки, які можна формувати, будь-яку давати їм форму, робити фігурними, топіарними. Ну, такі легко вони піддаються формуванню. І рослинка така, що зростає на сонці і більш витримує спеку. Так що, друзі, далі побачимо, як яскраво вийшло сонечко. Ось так виглядають розкриті квіточки асфоделіни. Така собі тут квіточка струнка. Взагалі тут в мене, друзі, на цій клумбі жовті рослинки. Троянда Софія Ренесанс, в неї такий вершковий колір. Асфоделіна, жовтий ереморус, гольдельзе, ну і жовтенький очіток. Тобто ось такий мікс-бордер із жовтим відтінком. Ну, ось так, друзі. Якщо вам було цікаво, залиште свою вподобайку, свою думку в коментарях, чи варто стригти, чи не варто, чи ви стрижете свої, формуєте. Я прочитаю, мені буде приємно. Дякую, хто був зі мною. Всім гарного, тихого, мирного дня.